Всім привіт! Декілька важливих новин для українців з Європи та світу. Отже, чому зараз в Європейському Союзі вимагають від українських біженців виписку з українського банку, також яка ситуація в Німеччині. В ЄС також будуть визнавати документи, що визначають статус інвалідності. І російська влада роздає квартири українців мігрантам та військовим. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, українські громадяни, що отримують соціальну допомогу зараз в країнах ЄС, нещодавно почали отримувати листи з вимогою надати виписку по банківському рахунку Українського банку за останні три місяці. Що, друзі, означають такі листи та кому врешті доведеться повертати отриману в ЄС грошову допомогу? Взагалі, верифікація виплат. Чому європейцям цікаві дані банківських рахунків біженців? Ви знаєте, що надання пільг та соціальної допомоги українцям європейськими країнами регулюється їх внутрішнім законодавством. А отже, за умовами законодавства європейських країн Німеччина не є виключенням, право на соціальну допомогу мають тільки особи, які не мають ніяких доходів і активів, або мають доходи у розмірі нижче прожиткового мінімуму за законодавством тієї чи іншої європейської країни. Зараз багато українців живуть в Німеччині, отримують там соціальну допомогу, одночасно продовжують, наприклад, вести бізнес в Україні або отримують там дохід і, відповідно, витрачають його в Німеччині. Безумовно, друзі, все це привертає увагу контролюючих органів та місцевих жителів. Взагалі, соціальні виплати, які отримують українці, це добра воля країн, що їх прихистила, а не їх обов'язок. Взагалі, здійснення перевірки біженців, чи не отримують вони паралельно з виплатами інших доходів, це розповсюджена практика у різних країнах ЄС. Такі перевірки проводяться також в Ірландії, Ісландії і Великобританії, і Нідерландах. Верифікація даних біженців – це так званий стандарт, який дозволяє європейським країнам відокремити тих біженців, хто дійсно потребує грошової допомоги, від тих, хто банально паразитує, так скажемо, на європейській гостинності. В Німеччині для отримання допомоги по безробіттю чи взагалі інших видів соціальної підтримки встановлюються також певні критерії, які можуть включати в себе показники доходу, майнового стану. Такі критерії закріплені також в законах та нормативних актах Німеччини. Також в Німеччині діє закон про соціальну допомогу, який передбачає, що отримувати виплати можуть це безробітні працездатні, особи, чий рівень доходу недостатній, щоб покривати, наприклад, оплату на житло, проїзд, взагалі жити за німецькими, так скажемо, нормами. Взагалі зараз в Європі посилюють контроль за цільовим використанням коштів платників податків, тому вимоги щодо підтвердження наявності та розміру доходів як і перебування за місцем реєстрації, є цілком логічними. Звичайно, якщо соцслужби в європейських країнах отримують банківську виписку і з'ясується, що особа за весь час перебування в країні отримувала чималий дохід на карту українського банку, то цілком, друзі, ймовірно, що виплати можуть бути скасовані. Зазвичай при з'ясуванні таких обставин, звичайно, особа має повернути отримані суми допомоги, а іноді навіть оплатити штраф. На жаль, в Німеччині також були випадки, коли біженці, які отримували соціальну допомогу, порушували умови надання такої допомоги, саме приховуючи джерела доходу або певні заощадження. Отже, дані запити необхідні для того, щоб уряд Німеччини насамперед мав розуміння, чи доцільно тій чи іншій людині надавати таку соціальну допомогу. Тому, як наслідок, людина, яка отримує допомогу, зобов'язана відповідати на запити контролюючих органів в Німеччині. Звісно, хтось з біженців може відмовитись надавати виписки по рахунках в Україні, але тоді навряд чи можна розраховувати на подальші виплати. Слід також пам'ятати, що особи, які мають тимчасовий захист та місце проживання в Німеччині, вони вважаються податковими резидентами Німеччини і мають сплачувати податки з усіх своїх доходів. Звичайно, як наслідок, особа може не тільки залишитись без соціальної допомоги, але й понести адміністративну, а в деяких випадках і кримінальну відповідальність за ухилення від сплати податків за законодавством Німеччини. Також Європейський Союз зараз буде визнавати статус інвалідності, тобто ЄС зобов'язується визнавати медичні документи та статус інвалідності українських біженців згідно з резолюцією Парламентської асамблеї Ради Європи. Це, друзі, означає, що країни-члени ЄС мають забезпечити адекватний захист для людей з інвалідністю, які мусили покинути Україну. І останнє, друзі, російська влада роздає квартири українців, мігрантам та військовим. За інформацією видання ес сі ем пі, яке посилається на заяву Центру інформаційного опору, російська влада роздає квартири українців, які втекли з окупованої Луганської області, мігрантам із Центральної Азії та військовослужбовцям. Мігранти з Азії також беруть участь у відновлюваних роботах в окупованих містах. Захоплені квартири та будинки російські чиновники виставляють на продаж за низькими цінами, надаючи їх військовим, бездомним та іншим категоріям громадян. При цьому російська окупаційна влада відмовляється визнавати українські документи на власність і вимагає спочатку отримувати громадянство Росії для оформлення прав на житло. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!